Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Ну і кицька Аліса теж з вами. Давайте роздивлятись все як завжди. Починаємо з особистого життя. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? Супер, Аліса, дякую. Угу. Так, ну тут королева кубків, яка просто десь влаштує, ну, скандал, суперечку. Десь це буде гучно. І це, знаєте, як когось прожене зі свого життя, як з кимсь влаштує таку ситуацію, в якій от просто їй не подобається, їй не викликає довіру щось в неї. От знаєте, коли буде конкретна претензія до когось з оточення. Ось так. Це може бути ваша карта, королева кубків, це може бути людина з вашого близького оточення, з вашого особистого от кола довірливих до вас облич. Ну, тобто, якась ситуація, в якій треба буде порядок наводити. Сфера кохання. Давайте побачимо, що у вас буде завтра у сфері кохання. Я б сказала одне й те саме. Жінка тут керує сферою кохання. Тут, знаєте, під контролем все у жінки. Все, що вона робить, вона, знаєте, тут сфера кохання залежить від внутрішнього стану жінки. От так я скажу вам. Якщо в неї внутрішньо вона з собою ладнає, то і в сфері кохання буде тиш та спокій. Якщо вона внутрішньо розпалює якусь ворожнечу, то вона і їй назовні викине цю ворожнечу. Тож Як то кажуть, шукайте жінку, <laughs> в якої буде все гаразд внутрішньо, бо від цього все залежить. Дії чоловіка у бік жінки в цей день давайте побачимо. Розмова. Може бути розмова продиктована ревнощами. Може бути розмова продиктована його внутрішніми якимись страхами, там, де він щось собі не може залагодити, бо йому треба от якась певна можливість. І йому складно даються моменти втримати себе. Тут жінка може бути і не винувата ні в чим, але в нього якийсь от розпач внутрішній. І він цей розпач внутрішній буде, звісно ж, викидати на того, хто поряд з ним, тобто на жінку. Слухайте, цікавий день малюється вже. Далі давайте дивитись. Дії жінки у бік чоловіка. Тут карта імператора цікаво намальована, правда ж? <laughs> Ну, взагалі-то вона собі цього чоловіка важливим малює. Багато фантазій про цього чоловіка взагалі в неї є. І, знаєте, вона дає йому можливість робити якісь нові кроки в її бік. Вона дає і собі таку можливість. Тобто жінка тут буде більш як зацікавлена в чимсь. От, знаєте, як ану спробую отаке, як воно буде. Ану тепер спробую таку ситуацію, як ця ситуація буде відіграватись між нами. От в таких от енергіях жінка буде. Взагалі-то, нібито дає можливість контролю чоловікові, але, ну, ми ж пам'ятаємо з вами, жінка – це шия, ото вона і буде крутити тією головою. Тож, ніби, любий, ти важливий, все, як ти скажеш, але <laughs> я подумаю, як воно буде насправді.
Далі, для одиноких, що у вас буде завтра в житті, в особистому, в сфері кохання? Фантазії, розмов. Більш за все, я б сказала, що фантазії про розмову, про кохання, про почуття, про емоції. От, знаєте, як є людина, з якою ви б хотіли на чистоту, на правду побалакати, щось своє розповісти та послухати, що вам людина має сказати. Але це поки що фантазії. Може, для когось з вас як не до кінця закрита тема з кимсь з вашого минулого, коли ви будете згадувати, що от даремно я не сказав чи не сказала тоді ось таку фразу. Більш за все, ось так воно виглядає. Тобто тут поки що от я б не сказала, що тут вже конкретні якісь нові дії. Тут фантазії, тут не дії, тут більш за все про фантазії. Про те, як воно колись у вас буде. Але, знаєте, це важливо насправді. Фантазувати обов'язково потрібно і потрібно уявляти себе вже в такій ситуації, ніби ви вже в цьому живете. Тим самим ви притягуєте до себе ці можливості. Давайте далі дивитись. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Робота. Тут гарний день по роботі. Ви як поєднаєтесь з колективом заради однієї перемоги. Те, що ви будете робити в цей день, взагалі-то воно, як знаєте, буде осяяне перемогою. Коли все видно, як треба, як куди рухатись, коли всі на своїх місцях, коли всі один з одним ладнають. Ну, тобто тут ситуація, в якій люди між собою як в поміч один одному. Давайте далі дивитись. Ну, тобто день гарний, хороший по роботі показаний. Що вам важливо прийняти завтра?
Угу. Ситуацію, в якій вам не треба нічого робити поспіхом. Таким чином ви будете мати владу над ситуацією, нічого не будете випускати і взагалі нічого не будете втрачати. І таким чином ви прийдете до своєї власної перемоги. Тобто там, де ви сповільнюєтесь у своїх якихось там вчинках, не поспіхом щось робите, а дуже спокійно, але впевнено робите. От там ви будете мати дійсно от, ну, переможне завершення. Угу. Від чого вам завтра краще б за все відмовитись? Так, ну дивіться, королева кубків і якась хитра ситуація. Дивіться, це дійсно може бути ваша карта. От ви будете в таких енергіях. Знаєте, це може бути так, що ви чекаєте на якусь певну там можливість, наприклад, на якесь певне спілкування, на щось, що треба вам врівноважити, зробити щось насправді по справедливості. Тоді дійсно не хитруйте. І якщо хтось буде з вами хитрувати, то людина отримає за це по справедливості. Це треба розуміти. Ну і давайте дивитись, чого ж вам не уникнути завтра. Угу. Якихось радощів, знаєте, швидко якась ситуація буде зроблена так, що ви будете задоволені, але це не буде ще остаточне щось. Ну, знаєте, як, наприклад, останній крок, він буде, ну, пізніше. Він поки що так затягується у вас.
Навіть якщо вам цього дійсно і не хочеться, може, вам хочеться щось закрити вже зараз, але ну от, тут як прийдеться чимсь пожертвувати все ж таки. Або в когось буде ситуація, через яку ви будете відчувати себе жертвою. Але все ж таки, от тут непогано все. Там, де ви повинні щось отримати, ви отримаєте. Там, де повинні бути емоції, то вони у вас будуть <laughs> емоціями радості. Тож, все ж таки, все буде непогано. Давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день, на завтра. Порада від вищих сил. Ага. Угу. Тут сум показаний, і сум, король кубків і королева жезлів. Ну, це пара. Це люди, які спілкуються один з одним і не вистачає їм один одного. А як же ж воно зміниться тоді, якщо так нам показують, які будуть зміни зрештою в цій парі? Ну, тут завершиться тема суму, вона закриється, переможно закриється. Бо тут король кубків, він стане королем жезлів, він буде керувати цією ситуацією, він закриє оцей сум, що досі тут вже сумувати, давай починаємо все спочатку. Ну, тут, ну, зрозуміли, тут поєднання буде. Тож, якщо поки що ви не бачитесь, то це не назавжди так буде закрита ця тема, коли ви десь. Ось так. Такий вийшов розклад. Всім дякую за перегляд. Всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Всім дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки, за ваші коментарі. І побачимось знову. Всім пока, до зустрічі!